Шалом, слава Богу за вас. Дуже раді вас бачити в цей прекрасний шабатній день. Ніщо не завадило нам зібратися, а якщо щось заважало, ми це з вами перемогли. Бог хоче бачити нас на цьому місці, Він хоче говорити до нас, і у нього є певні бажання щодо кожного з нас. Ми помолимося, перш ніж почнемо. Господь, дякую Тобі за милість Твою бути на цьому місці. Господь, дякую, що Ти довів і не як цей світ довів, бо цей світ доводить нас до ручки, а Ти доводиш нас до перемоги, Ти доводиш нас до покаяння, Ти доводиш нас до змін. І я молю і прошу, щоб в цьому Ти допоміг нам всім прославити Тебе. Господь, молюся, щоб це слово, котре Ти приготував, торкалося наших сердець, щоб воно по-справжньому нас змінювало, щоб воно відповідало Твоєму слову. І нехай Твоя милість перебуває сьогодні на нас. В ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амінь. Отже, у нас дуже все цікаво, як завжди. Тижневий розділ Афтори у нас це пророк Єремія, 46 розділ з 13 по 28 вірші. Єремія 46, 13, 28. Олег Георгійович вам потім та скаже.
Договорил. Договорил. Да.
Так, скаже. У мене є, але хай буде Олег Георгійович. <clears throat> Отже, дуже цікавий, в принципі, тижневий розділ Афтори. Я не буду багато казати, трошки затримаюсь на певних місцях. Що мені сподобалось, я почав читати повністю розділ, і там починається розділ Слово Господнє, яке було до пророка Єремії про народи. Тобто в Ізраїлі на той момент був пророк Єремія, і Бог йому казав <clears throat> не тільки про місце, де він живе, і народ, в якому він живе. Він був пророк такого масштабу, що Бог йому казав просто на народи. І воно починається <clears throat> про Єгипет і про військо фараона. Ось. І в двох словах пророк каже, Бог через пророка каже, що ви там збирайте свою зброю, сідлайте коней, робіть все, що завгодно, але я бачу, що ви все одно розбіжитеся, тому що я проти вас буду стояти. І військо фараона буде розбите. Потім з 13-го вірша починається пророцтво до царя Навуходоносора. Цар Навуходоносор був тим, хто зруйнував, скажімо, ту велич і владу Єгипетського царства, котра була в той момент. <clears throat> І все це закінчується дуже цікавим моментом. Все закінчується словами саме до народу Ізраїля, як до Божого народу. І ми звернемо на увагу саме на них. Це 27 і 28 вірші. Написано, 27 вірш 46 розділу Єремії. «Ти ж, слуго мій, Якове, не бійся і не тривожся, Ізраїлю, тому що я врятую тебе з далекого краю і твоїх нащадків з країн їхньої неволі. Повернеться Яків і житиме спокійно, в повній безпеці, бо не стане того, хто завдавав би йому страху. Не бійся, мій слуго Якове, говорить Господь, бо я з тобою, адже я вигублю всі народи, серед яких тебе розпорошив. Тебе ж не знищу. Я покараю тебе справедливо і непокараним не залишу тебе». Отже, ми можемо звернути увагу на те, що Єремія починає казати слова «не бійся». Перше його послання «не бійся». І ми знаємо, що дуже часто може робити страх в нашому житті. Страх, він заводить нас у ступор, він нас сковує, і ми не можемо нічого робити. І перше послання ми можемо для себе взяти, щоб ми перемагали страх. Страх – це природне явище, і, в принципі, це абсолютно нормально. Але коли ти довіряєш Богу і знаєш Його Слово і Його обітниці, тоді ти можеш разом з Богом перемагати цей страх. Якщо у тебе немає надії, якщо у тебе немає опори, немає допомоги, і на тебе раптом нападає страх, ти навряд чи зможеш з ним впоратися. Ми знаємо, що сьогодні в нашій країні у багатьох людей є страх. Страх того, що може прилетіти ракета і ти загинеш, або там піде кудись наступ. Ми в Нікополі живемо буквально на нулі. У нас кожен день обстріли, нам постійно загрожують, що ось атомна станція в окупації, нас зараз підірвуть і тут нас спепелять. Потім нам кажуть, що на Україну зараз прилетять міжконтинентальні атомні ракети, нас розбомблять, потім нам ще нас лякають, лякають, лякають. І це все переходить в іншу сторону. Інший бік, наступний крок, це пророк каже, не тривожся. Страх, він може принести нас і змусити нас жити в постійній тривозі. І тривога змушує нас думати про те, чого немає. Наприклад, нам, знову ж таки, кажуть, завтра підірвемо атомну станцію. То я пам'ятаю, коли вперше нам казали, була реальна загроза, у нас були навчання, у нас там автобуси приїжджали, там казали інструкцію, і багато людей, вони бігали, метушилися, і вони були в постійному стресі. Все, завтра буде, а якщо не завтра, а прямо зараз, а якщо післязавтра, а якщо нас обманюють, а якщо це, і ти постійно в цьому переживаєш, ти постійно в цьому живеш, і в принципі, Тривога – це теж нормальна реакція, в принципі. Це непогано. Ми так створені Богом, що ми можемо за щось тривожитися, ми за щось переживаємо. Але якщо ця тривога, вона викликана під дією страха, і у нас немає допомоги, тоді це може призвести до поганих наслідків. У фізичному плані, що це може бути? На що впливає стрес? На наше фізичне самопочуття. Коли ми в постійному стресі, це впливає на наш імунітет. Послаблений імунітет – це відкриті двері до певних хвороб. <clears throat> І Бог каже, не бійся і не тривожся. <clears throat> Чому? Тому що я врятую тебе з далекого краю. Бог з цим словом, звісно, в першу чергу Він каже це до народу Ізраїля. І у нас є за що дякувати сьогодні, бо ми знаємо, що таке повернення полонених. Ми дуже сильно молимося за повернення полонених військових, політично полонених і цивільних, котрі перебувають в полоні Росії сьогодні. Ми молимося за них кожен день і знаємо, що коли вони повертаються, це велика радість. У мене особисто є знайомий, ми з ним часто спілкувалися до війни, пили разом каву, і він під час повномасштабного вторгнення пішов воювати, він був захисником Азовсталі, і він там зник. І всі думали, що він загинув, але через 2 роки була звістка, і його повернули додому. Його вважали мертвим. Ніхто про нього, ні родичі, ніхто не знав. Але Бог повернув його, і я був дуже радий. Родичі були, всі були раді. Весь Нікополь був радий. Я вам так скажу. І сьогодні повернули 3 полонених в Ізраїлі, котрі були в полоні Хамасу 500 днів. Ось. Це, уявіть собі, 500 днів полону. Це дуже, дуже, дуже важко <clears throat> пережити. Особисто я не був у полоні. Звісно, я не хочу там бути, але я спеціально дивлюся інтерв'ю, я спеціально дивлюся новини з цього приводу, слухаю людей, котрі там були. Навіщо? Не для того, щоб мені загрузитися і бути в депресії, як там погано, як їх там б'ють і знущаються, а для того, щоб мати правильне переживання і розуміння, що коли Бог повертає такого полоненого, розуміти справжню ту радість і вірність Божій обітниці. І це те, про що я взагалі хотів дати особливу увагу на те, що Бог вірний своїй обітниці. Колись я подарував велику Біблію своїй начальниці, і там на початку було так написано: Бог обіцяв своєму народу. І там є пророцтво, що Бог обіцяв. Він обіцяв відновити Ізраїль, він обіцяв, що прийде Спаситель всього людства, в першу чергу Ізраїлю і для всього людства. І вона до мене підходить і каже: слухай, я почала читати, Бог обіцяв, мені цікаво, чому це Бог обіцяв? І ви знаєте, дійсно цікаво, ми люди, Ми як роса на сонці, так? Як роса, і вона, ця роса висихає, котра сходить, коли виходить сонце. Але Бог чомусь нам щось обіцяв. Чомусь Бог вирішив обрати когось для того, щоб заключити з ним договір. І цими людьми був і Адам, і з Хавою, і Ной, Авраам, Іцак, Яков, і цар Давид, і через Єшуа він перезаключив новий договір з народом Ізраїля і дає можливість бути з цим народом з усіма іншими. Чому? Чи хоче Бог когось із нас просто виділити, що ми такі класні і неймовірні, як колись батько Іосифа Яків відокремив цими різнобарвними своїми речами свого сина Йосифа? Чи хоче Бог, щоб ми були просто якісь класні і так далі? Я не думаю, що Бог обирає когось заради того, щоб той був такий гордливий або ходив і хвалився постійно своєю обраністю. Я думаю, що Бог обирає кожного з нас для того, щоб ми показали, що в цьому світі є альтернатива. Альтернатива життю мирському, альтернатива життя праведна. І обітниця Божа, котра каже, що я буду поруч з тобою, я поверну тебе, не бійся, не страшися, не тривожся. Це все допомагає нам перемагати в цьому світі те, що цей світ так і не може перемогти. Якщо ми спілкуємося з невіруючими людьми, котрі переживають стрес, неважливо, що вони сповідують. Вони можуть сповідувати атеїзм, матеріалізм, можуть бути будь-якої іншої релігії, але я стикався з таким, що всі прагнуть до мира в своєму серці, до спокою. І особисто я пережив цей спокій в своєму серці тільки після того, як в моє життя прийшов Єшуа. І ми прагнемо цього миру. І я хочу вам сьогодні сказати, що Бог вірний своїм обітницям. І Він, якщо нам обіцяв, то Він обов'язково виконає. Сьогодні ми бачимо, що Божі обітниці не мають строку давності. В нашій країні у нас кажуть, особливо коли передвиборча програма, нам щось обіцяють, і у нас є така знаменита фраза, хто пам'ятає, обіцянки-цяцянки. От, це те, що дають нам, обіцянки-цяцянки. Я стану президентом, і я відновлю всі дороги, значить, я підійму вам пенсії, я зроблю те і інше, у нас не буде більше людей безхатченків, всім дамо будинки, алілуя, голосуйте за мене. Класно?
Але насправді ми ж розуміємо, що нас завжди по-людськи класно обманювали. І це, звісно, нам показує, що ми не повинні покладатися на обітниці, котрі дають нам люди цього світу. Я більше того скажу, навіть я сам можу собі щось обіцяти, але це не виконати. Думаю, що в вашому житті теж таке було, що ви собі щось обіцяли, казали, я більше робити так не буду, але ми все одно поверталися до свого. І це нам теж показує, що без Бога ми не зможемо пройти і навіть виконати те слово, що ми кажемо. Всі обіцянки, майже всі, що дають нам люди, вони для того, щоб досягти своєї мети. І у Бога є мета інша. Не просто досягти мети, щоб завоювати цей світ і оці імперіалістичні амбіції, які є у тої людини, що проти нас розв'язала війну. А у Бога є інша мета. Він хоче досягти свого народу. І він хоче досягти всі інші народи не просто завоювати загарбницькою війною, а він хоче завоювати наші з вами серця. Протягом сторіч велися війни на релігійній почві. Вони велися за Ісуса, вони велися за Мухаммеда, вони велися за Будду, вони велися за будь-кого. Але ми знаємо, що Єшуа, він не просто якби захотів підняти свою армію, тому що він колись сказав, що я можу попросити батька, і зараз прийде легіон ангелів. Але він чомусь цього не зробив, тому що це не змінить серце. Якщо мене закриють в клітці, будуть бити і казати «покайся і увіруй в Ісуса, і прийми Його як свого Господа і Спасителя», я врешті-решт це можливо і зроблю. Але тільки заради того, щоб мене перестали бити. Але я ніколи не змінюся. Так само було в житті і в історії в народу Ізраїля. Чому ми часто згадуємо і молимося за нього? Ми не хочемо когось переконати, що ви повинні там стояти в проломі, тому що це ваш обов'язок. Я хотів би молитися і просити, щоб це відкривалося нашим серцям, тому що ми бачимо, як протягом сторіч народ Ізраїля змушували бути тим, ким він не є. Він не є, як це, производне там, католицької церкви. Його не змушать зробити християнами через хрестові походи або ще якісь обставини. Тому що Бог обрав цей народ, і він такий, який він є. Так само, як і народ України. Ми бачимо, як нам намагалися протягом багатьох років нав'язати Радянську політику колишнього Радянського Союзу. Я не маю нічого проти людей, котрі там народилися, чи ще щось. Я сам не народився там, тому багатьох моментів не знаю, але <clears throat> я це бачу і просліджую з самого дитинства, з нашого телебачення, як нам нав'язували, щоб ми були тими, ким ми не є. І сьогодні ми бачимо, як український народ повстає проти того, щоб якби бути стертим своєю ідентичністю. Ми не можемо бути стертими своєю ідентичністю. У нас є наша власна історія. І яка вона не є, погана чи не погана, ми повинні бути собою, такими, якими Бог нас обрав. І ми на цьому місці такі, які Бог нас обрав. І Він хоче діяти в нас. І у Бога є певні обітниці щодо нас. І одна із обітниць, вона звучить для нас в 11 розділі книги Послання до Римлян. <clears throat> Це новий заповіт, Бріт Хадаш. Що для нас? Що для нас написано? 11.11. Отже, запитую, чи спіткнулися вони, народ Ізраїля, щоб впасти? Зовсім ні. Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більшою була б їхня повнота? Тобто, ми з вами отримали спасіння по вірі в Єшуа Месії. І сьогодні ми тут в єврейській месіанській громаді, так? І це дуже неймовірно. Я думаю, що якщо Єшуа, я впевнений, що він бачить нас, він дуже радіє тому, що є люди десь в Україні, і це не тільки наша община, це по всьому світу, котра намагається жити відповідно слову так, як це робив Єшуа. Можливо, мої слова можна дискредитувати, сказати там, згідно церковного богослів'я, назвати якісь несостиковки, але ми бачимо, що Єшуа, він прожив справжнє єврейське життя. І до нього не могли прикопатися, вибачте за це слово, ніхто не міг до нього прикопатися за те, що він якось порушив Слово Боже. Навіть коли до нього приходили і казали, ти порушив шабат, він не порушував шабат. Тому що він казав, є добрі справи в шабат можна робити. Зцілення – це добра справа в шабат. Амінь.
Амінь.
Ось. Тому зцілення – це добра справа. І він робив це. І ми тут сьогодні зібралися як частина Божої обітниці. І ще раз наголошую, у Божих обітниць немає строку давності, немає терміну. І вони ще якісь виконалися, якісь не виконалися. І ми з вами повинні продовжувати те, що колись почав Єшуа. Ми не повинні гратися в євреїв. Ну, це не наша роль гратися в євреїв, казати, що ми тут якісь суперкласні, як деякі люди можуть про нас думати. Ми себе особисто я не приходжу в ніяку церкву, чи общину, чи в гості. І коли я кажу, що я з єврейської месіанської громади, я кажу це тому, що Бог мене сюди поставив. Я не хочу цього стидатися. Багато людей не розуміють, що це таке. Багато людей, у них дисонанс, як це може бути. І причому дисонанс як у євреїв, галахічних євреїв, так і у християн. Тому що галахічні євреї мені кажуть, в якому сенсі ви вірите в Єшуа? Тому що історія показує, що в ім'я Єшуа вбивали євреїв. А католики або, вибачте, що я сказав, католики, так? Є там деномінації, вони кажуть, як це? Ісус же розіп'яв нашого, Ісуса розіп'яли євреї, придали смерті, як це єврейська месіанська громада? Тобто ось такий дисонанс. І ми тут на цьому місці, щоб показати, що Божа обіцянка щодо його народу, вона незмінна. І вам домашнє завдання, це, скажімо так, це те, що для нас, як месіанських віруючих, я не знаю, без цього, напевно, не може, ми не можемо обійтися без послання до римлян з 9 по 11 вірші. Запишіть собі з 9 по 11. Це три розділи, котрі, це мінімальні розділи, котрі просто показують Боже серце, що Він не відмовився від свого народу, що Він хоче, щоб ми молилися за його народ. І я в це вірю. Я вірю ще в те, що ми повинні служити на тому місці, в якому ми посаджені. І наше місто, воно має велику єврейську культуру і історію. У нас було мінімум 2 синагоги тут. У нас є пам'ятки, де місце пам'яті жертв Холокосту. Мій батько, моя бабуся, вони жили, росли в старій частині міста, в єврейському дворику. У нас є багато там пам'ятник Ізі, наприклад, так, є, був у нас такий відомий єврей.
А вы хоть скажите, где эти места, чтобы мы хоть знали.
Да, и мы посмотрим.
Ви посмотрите. Ну, це в старій частині міста, але туди краще не ходити, поки там обстріли.
На экскурсию.
Ми вам потім це все, якщо цікаво, покажемо. Потім у нас є пам'ятка жертвам Холокоста на переїзді, бо там, ну, Там неподалік був противотанковий рів, де розстрілювали євреїв і так далі. У нас є дуже багато діячів єврейського походження. І, звісно, коли така багата культура, коли є багатий вплив у певної групи людей, котрі меншість, то у нас виникає питання. А що це вони взагалі там, а? Якісь вони занадто нахабні, якась купка євреїв, а у них заводи і так далі. І, звісно, це в нас виникає, у нас, ну, люди обосновують свою ненависть, свій антисемітизм, але я вірю, що одна із важливіших робіт в нашому серці від Бога – це любов до його народу. І це не можна відняти, це не можна нав'язати. Тобто, як би я вам не змушував вас повірити в це, якщо ви не відкрите своє серце і не побачите хоча б в цих трьох розділах Нового Заповіту ці речі, то, ну, якщо Бог вам не відкриє, то вряд чи хтось вам відкриє. А що казати про пророків, котрі не просто завжди казали, що я покараю вас, що за те, що ви відступили від мене, буде це інше. І, звісно, 28-й вірш 46 розділу Єремії, він каже: «Не бійся, мій слуга Якове, говорить Господь, бо я з тобою, адже я вигублю всі народи, серед яких я тебе розпорошу, тебе ж не знищу». І дуже цікаво, я покараю тебе справедливо, і непокараним тебе не залишу. Тобто, повірте, Бог все одно покарає свій народ, так, як йому це буде завгодно. Не так, як ми вирішили собі і поставили хрест і сказали: євреї розіп'яли нашого Господа, євреї всюди господствують і так далі. Це не так. Вони не всюди господствують. Якщо ви побачите статистику мільярдерів і найбагатших людей, серед них є євреї. Але серед них є одна людина з Індії, американці, європейці, вони просто китайці. Це, ну, тобто, бачите, не всі гроші світу зациклені навколо одного народу. Тому нам потрібно в цьому розбиратися. І хочу завершити тим, що Божа обітниця щодо нас, вона досі актуальна. Якщо ми довіряємо Богу своє життя, то маємо надію на нього не тільки в цьому світі, але і у вічності. Слово Боже каже, що ми колись закінчимо свій земний шлях. Так? І ми не <clears throat> знаємо коли.
Для нас це, чому це для нас актуально? Тому що ось, наприклад, наш будинок, це місце, в якому ми знаходимося, воно обстрілюємо. Ось ми бачимо, у нас пробило скло колись, тут прильоти були. Тобто ми не знаємо, куди там вони зараз поцілять. І в наш будинок стріляли не один раз. Тобто це не як в одну воронку два знаряди не падають. Падають. В один будинок двічі прилітало. У нас люди можуть вийти в магазин, зупинитися на світлофорі або просто йти по вулиці, і раптом на них нападає смерть. І якщо людина не знає Єшуа і не відкрила своє серце для нього, то Слово Боже каже, що людина, котра не знайома з Єшуа, живе в гріхах, не покаяна, така людина, на жаль, не наслідує Царства Небесного. Тому ми повинні прийняти для себе обітницю на життя вічне. І я вірю, що Євангеліє – це сила Божа до спасіння всякого, хто вірить, по-перше, юдея, по-друге, і кожного з нас. Якщо ви сьогодні, я не знаю, більшість тут, звісно, у нас приймали Єшуа в своє серце, але якщо ви не приймали і не молилися молитвою покаяння, я вас закликаю помолитися разом зі мною прямо зараз. Ось, можете про себе, можете вголос. Господи, дорогий Господь, я молюся за кожного, хто тут знаходиться, і пропоную такі слова молитви. Господь, пробач мене за всі мої провини, пробач за те, що я жив без Тебе, пробач за те, що я грішив. Я сповідую перед Тобою всі свої гріхи і молюся, освяти і очисти мене. Я вірю, що Єшуа забрав всі мої гріхи на себе. Я вірю, що Він помер і воскрес моє виправдання. Я вірю, що Він повернеться за своїми. І я вірю, що у вічності я маю надію бути з Тобою. Я молюся, Господь, дай мені сили і благодаті жити відповідно Твоєму Слову. А якщо я згрішу ненавмисно або навіть навмисно, я молюся, допоможи мені покаятися і змінюватися. Дякую Тобі за все, великий Бог Авраама, Іцхака і Якова, в ім'я Єшуа Месії. Амінь. Амінь.